Мабуть, серед наших глядачів немає жодного, хто не намагався хоча б на декілька годин покинути повсякденні проблеми і вирватися на природу, до лісу. Деякі ліси мають дуже довге життя, а ось цей можна знайти ще на давніх картах Речі Посполитої. Це Зелена Брама, лісові ворота, які століттями мали зустрічати перегони південних вітрів, гостей зі степу. Але інколи гості бувають незвані і приходять зовсім з іншого боку. Тема Великої Вітчизняної війни сьогодні не є такою популярною серед журналістів, як кільканадцять років тому. Можливо, через те, що ця тема вже тисячі разів в різних інтерпретаціях проходила по шпальтах газет і на екранах телевізорів. Сьогодні ми б хотіли подивитися дещо з іншого боку на один з епізодів тієї війни, на битву, яка проходила саме тут, в районі Зеленої Брами, на битву, про яку ви не прочитаєте в старих шкільних підручниках, як, до речі, і в нових. Тому що то була наша поразка, одна з перших початку війни. 2 серпня 1941 року. В районі Підвисоке Новоархангельськ в німецьке оточення попали залишки 25 радянських дивізій 6-ї і 12-ї армій генералів Музиченка і Понедєліна, Південно-Західного фронту, що був під командуванням маршала Будьонного. В момент оточення їх об'єднали в групу Понедєліна і перевели з підпорядкуванням Південно-Західного фронту до Південного. Це ще більше внесло дезорганізацію в управління військами. По знешкодженню групи армій в район Умані було стягнуто кращі німецькі сили. Серед них альпійські гірськострілецькі частини єгерів Едельвейс, дивізія СС Адольф Гітлер, танкові частини 11-ї дивізії групи Герман Герінг. Розгром оточення відкривав німцям шлях на український степ і захоплення таких промислових центрів, як Запоріжжя, Кривий Ріг і Дніпропетровськ. Ліс з понівеченими деревами, на яких практично не залишилося листя, навколишні поля були зриті окопами. Ті дні йшли дощі, і солдати через одного мічені марлевими пов'язками спішно заривалися в болото. Нам відносно легко сьогодні говорити про той час, знаючи, що попереду буде Сталінград і Курська дуга, Корсунь-Шевченківський і Берлін. А для більшості з них, солдатів 6-ї і 12-ї армії, все закінчиться тут, в районі Зеленої Брами чи потім в Уманській ямі.
Анатолій, ви живете в цьому селі і, мабуть, уже давно займаєтеся пошуковою роботою.
Да, около 15 років я вже пошуковим движенням зайнятий.
Ну, як я зрозумів, ця робота не на голому ентузіазмі, це ваша вже професія.
Ні, організація «Обеліск» і організація «Фольсбунд» от, і по німецьких захороненнях, і по наших захороненнях. От, викопуємо солдатів наших, от, перехороняємо братські могили.
І це міжнародна організація.
Да.
Перед нами ось тут лежать деякі свідки подій 41-го року. Що це таке?
Да, ну це, <clears throat> оце з радгоспу. Саме найбільше бої були на Урожайному, туди масовий був прорив. Це снаряди 37-мм німецької пушки, бронебійно-зажигательний, прошедший канал ствола, найдений на Урожайному, це радгосп, один був наш найбільший прорив 6-ї 12 армії. І от на городах на Урожайному знайшли, потім ми коли там робили пошуки, <clears throat> нам вони і попалися.
Напевно, що коли така велика кількість була тут воїнів, така велика кількість зброї, тут багато чого залишалося.
Взривоопасних предметів дуже-дуже багато попадається. Кожен рік попадається саме менше 200 штук взривоопасних предметів приходиться знаходити.
Ви їх потім знешкоджуєте?
Да, визиваємо саперів. І от з Уманя там капітан Боженко приїжджає сюди і підполковник Лесів на уничтоження.
А те, що ось перед нами,
А це вже буде приготовлено до зриву горноєгерські черевики. От в таких черевиках німецькі солдати дійшли аж сюди до району Підвисокого.
це черевики знайдені в землі.
Да, черевики знайдені в землі. От такими шипи, ковані вони.
Це Едельвейс?
Едельвейс горнострілковий, да.
Це гвардійські, мабуть, частина німецька.
Тяжелі дуже черевики.
І це вони пролежали більше 50 років в землі.
57 років пролежали в землі. Даже в ньому сохранився віск. Німецький солдат вулика розграбив і вощини накидав сюди з медом. І так вощина 41-го року.
Це вощина з 41-го року. Українська вощина в німецькому котілку.
В німецькому котілку була.
Для члена товариства «Обеліск», жителя села Підвисоке Новоархангельського району Анатолія Фартушняка, вивчення тієї битви стало частиною життя. Він має свій погляд на ті події. Ми теж можемо по-своєму оцінювати бої під Зеленою Брамою. З одного боку, це була поразка. В оточення попадає до 150 тисяч наших бійців, велика кількість військової техніки. За якийсь тиждень фашистам вдається придушити опір оточених. Результат – 80 тисяч полонених, десятки тисяч загиблих, тисячам вдається вирватися з оточення і з боями пробиватися до своїх. Або, викинувши зброю і шукаючи по селах цивільний одяг, групами розходитися по домівках. В полон попадають командарми Музиченко і Понеділін. Німці розкидають листівки, де на сфабрикованих фото можна бачити червоних генералів в оточенні вчорашніх своїх ворогів, в руках келихи шампанського. Ми могли ще раз пересвідчитись у згубній політиці, яку проводив Сталін напередодні війни, масові репресії щодо офіцерського складу Червоної армії, уповільнення темпів технічного переоснащення військ і ставка на кінноту, жорстока внутрішня політика щодо населення, яка відгукнулася влітку 41-го року масовими втечами з армії по домівках. З іншого боку, для німців це була піррова перемога. Досить легко пройшовшись по Європі, вони вперше зустрічали відчайдушний опір ворога. В районі оточення особливо грізною силою для них були залишки прикордонних частин десантників і дивізії НКВС. Практично всі німецькі джерела називають цю битву Уманською і на території України по значимості ставлять її нарівні з захопленням Києва. Лякав фашистів і фанатизм ворога, коли оточенці кидалися в штикові атаки на танкові колони. Лише атакуючі знали, чи то героїзм, чи безумство. Але де та межа, яка розділяє ці два поняття? Уманська битва міняла настрої і у фашистській верхівці. 5 серпня 41-го року рейхсміністр пропаганди Геббельс у щоденнику, крім захоплення від перемог під Уманню, допише: «Гірше буде, якщо нам не вдасться до початку зими закінчити східний похід. І дуже тепер сумнівно, що це нам вдасться». В цьому районі було скільки нашого війська тоді от на початок серпня?
Ну, трудно сказати, ну дуже-дуже багато. Городи були зриті всі окопами. Ну, на кожному городі от, тільки міноскатом було піднято від 8 до 12 окопів. І кожний сьомий двір був штаб. Не исключено, що може попастися і наші солдати побиті.
Ну, тут цілий ряд окопів, так?
Предмети вооруження. Да, тут полоса оборони була. В цьому районі стояв 71-й гаубичний полк, який був перемішаний. От на цьому районі лісу вони містилися, одрили щелі, окопи, цілу полосу.
Так, а це тут стояв кулемет колись.
Да, це пулеметний окоп.
От за свою роботу вже багато зустрічалися із залишками і наших, і німецьких солдатів. Що найчастіше трапляється біля них?
Да, за 10 років попалося около 80 солдатів наших, чисто случайно знайдені.
А які знахідки найчастіше трапляються біля солдатів?
Біля наших солдатів це ремінь, підсумок, ізрідка штик от саветухи. Гранати найбільше попадаються. Ложка, обично солдата в чоботі була ложка. Десь процентів 70.
Підписували ложки чи
Да, некоторые ім'я, фамілія. Даже одна попалася з воїн написав, коли присягу приймав, родився. І 41-й год, 18-го року народження був. Найбільше гранатів от за поясами, в підсумках такі от противогази часто зустрічаються. Рідко зброя. Німецькі солдати це, як правило, флорка в карманах, ну, котілок, фляга, саперська лопатка рідко коли попадається. Потім найбільше часто підсумки з патронами, складна ложка і вилка у них було, ножики особливо, дзеркальце карманні. Це практично почти всі известні. А наші от попадаються от медальйони, некоторі фамілії були не записані, а в ряд бійців просто медальйони пусті були. То ли місні жителі, коли хоронили їх, то витягували, или друзі, які сослуживці витягували їх.
щоб передали десь?
Да, що десь процентів 20 були з медальйонами, які цілі, а то безвісті пропавші найбільше.
Без. Невідомий солдат.
Невідомі солдати.
А якісь німці, якісь трофеї біля себе носили?
Німецькі трофеї були, це особливо любили зв'язочки носити. І от ми так поняли количество, скільки зв'язочок, скільки німець убив наших солдатів. Патрон.
Пролежав скільки?
Значить, то не хотіли стріляти.
Ну, хто стріляв, то і в того стріляв.
А співвідношення яке в середньому в втратах між німцями і між нашими?
Десь 1 до 15, 1 до 20. На одного вбитого німця 20 наших, 15. Отак було при розкопках знайдені останки наші і німецьких військовослужбовців. От майже тут в районі Зеленої Брами, майже по всіх селах так.
Кіно.
Тут барвінок і розстелився він. Як що ж, барвінок розстеляють.
А тут глибокий, яма глибока була тут.
Глибоченька була яма. Глибоченька була. Оце тако сюди, Володя.
А мені наче вдає, що тут того.
Ну ось яма, оце видно, ось западина є. Ось ця яма ось.
Да.
Плацдарм, таку длину ями.
Ти м'якше, да?
Так, оце кажете тут того десь.
Отако, отакого, оце тако. А туди ні, сюди го.
А хто його хоронив?
Хто ж його діти хоронив тоді, ну, пригортав, а хто, я не
Ні-ні-ні, тоді. Ну, хтось.
Ну,
Не солдат?
знаю.
не солдати, люди сільські.
Які люди, да. Я тоді ще не дуже така опитна була.
Ну, ти все одно ти таке старша була за мене, я
Да, ну да, ну да.
Це вам було років 10 тоді.
пам'ятаю. А, мені було 8, а тобі ж більше.
А, господи, де? А мені 10. Оце такого, сюди го.
А я щось думала, що там ні.
Ні-ні-ні, ні. Оце тако сюди з краю кинули його, а тоді чи коняку коло нього, якось таку.
Ну, казали, що командир якийсь і коняка, да?
Да.
Все одно що. То з передатчика? Ось цього.
Оце з радіостанції. Охладителі.
Боже, скільки тут чого, на кілька музеїв, напевно, матеріалу. Касок, наші, німецькі.
Наші в основному.
В основному наші.
В основному наші. В одному окопі було 55 штук касок, в одному 35.
Я не будемо.
Мішки спеціально для... Це німецькі військовослужбовці, для німецьких солдатів були мішки. Ну, ми це вже беушні використовуємо і для наших солдат. Потім перезахороняти будемо братські могили їх. Ой.
Це в цих німецьких мішках залишки наших воїнів.
Да, це солдати наші. Особливо це 80-та дивізія генерала Прохорова і 10-та дивізія військ НКВД. Це знайдені останки солдат і офіцерів під Свердиковою і Копенковата. В самому селі, по огородах.
І в одному мішку скільки?
Ну тут в разних. Тут 20 чоловік, солдат і офіцерів.
Є.
Да, рано.
Наші воїни з розвернутим прапором пішли в наступлення. І німці їх з лісу, це в районі Зеленої Брами вулиці села Підвисокого, німці їх накрили ружейно-пулеметним огнем.
Втрати були великі?
Приблизительно від 500 до 700 чоловік місні жителі закопали їх на полі бою.
А німці?
Прямо там. А німців був один чоловік такий вбитий, німецький солдат, який був на канаві лісу похоронений. Так він і до сих пор сохраняється. Так. Найдений в районі села Копенкувато дерев'яний ящик. Прапор 88-го артполка, після там вже встановили тоді вже. Третій прапор не сохранився. Я три прапори наших знайшов, два в Центральному музеї сохраняються міста Києва, а третій не сохранився. Але встановлено по печаті польовий ящик номер 191.
Де це було все, так?
Знайдено в районі села Копенкуватого в лісі Зелена Брама, 145-й квартал. От там були знайдені 15 папок з документами і от штабні речі були, навершя з нами.
Бійці, яким влітку 41-го у вічі заглядала смерть, могли припускати будь-які варіанти своєї загибелі, але навіть у найстрашнішому сні не могли уявити себе у беушних мішках країни, що програла цю війну. Час тече, все змінюється, все забувається. Щоденна суєта, гамір стирає з людської пам'яті сторінки історії. Але, дякувати Богу, є на світі людина, невтомні руки якої не дають нам забути тих далеких воїнів, які воістину надлюдською ціною заплатили за це небо, травневий ліс і яблуневий цвіт. Їх так і не дочекалися дружини та наречені. Вічна їм пам'ять.
Спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержи победу, к тебе я приеду на горячем боевом коне. Одержи победу, к тебе я приеду на горячем боевом коне. Приеду весною, ворота открою, я с тобой, ты со мною, неразлучны вовек. В тоске и тревоге не стой на пороге, я вернусь, когда растает Снег. В тоске и тревоге не стой на пороге, я вернусь, когда растает снег.